Продюсер Юрій Нікітін і його вічно співаюча муза співачка Ольга Горбачова розлучаються. І це не якісь там таблоїдні вигадки, а офіційний спойлер від самої Олі.
З її слів, вони вже навіть не живуть разом. Ну, тобто, формально вони ще чоловік і дружина, а по факту ти там, я тут, як то кажуть. Ініціаторкою розриву начебто стала сама Горбачова. Зірка запевнила, ніхто нікого не зраджував, жодних драм у стилі серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Просто, зі слів Олі, ресурсу, мовляв, на цей шлюб більше немає. Ну немає. Закінчився у жінки ресурс, як батарейка на смартфоні. Все. Але щоб ви раптом не подумали, що Юра якийсь там тиран чи аб'юзер, і не побудували мільйон теорій змов.
Я вас випереджу. Горбачова у своєму нещодавному інтерв'ю Славі Дьоміну Нікітіна навіть вихваляла. Каже, чудовий чоловік, золото просто. А, ну, занадто він, бачите, вже уваги вимагає. А у співачки на це часу немає. У неї кар'єра, і у її доньок кар'єри. Тому довелося робити вибір. І бідний Юра, так би мовити, <laughs> вилетів з проєкту.
Та чи надовго подружжя розходиться, невідомо, адже якось вони вже були розлучалися ще у далекому 2009-му, але знову зійшлися у 2011-му. Тому, знаючи цих двох, може, вони через років 5 знову одружаться.
Тож ставки робимо, зійдуться, чи це все ж таки буде останній сезон? Побачимо, побачимо.